Зіскочити з газової голки Росії за допомогою трави. В Україні аграрії на неродючих паях навчилися садити міскантус. Як ним та іншими енергетичними рослинами можна замінити нам газ, взялися мізкувати в уряді. Створили спеціальну комісію. Міскантус росте вшестеро швидше за ліс, а гріє як дуб. То хто і скільки може зекономити на платіжках за газ, рахувала Інна Гуріненко.
Поле соняхів за селищем Кам'яний Брід на Житомирщині. Ґрунт тут бідний, піщаний і сухий, аж за вітром віється.
Цей колгосп був перший закритий, коли тільки, тільки розвалився Радянський Союз, тому що він був взагалі не, економічно невигідний.
Пан Вадим добре знає історію цієї ниви, бо тут його рідний дім. Науковець і аграрій-практик три роки тому орендував заросле чагарником поле і висадив незнану досі в цих краях енергетичну траву – міскантус.
Так, це людські паї. На сьогоднішній день люди їх можуть здати в оренду, дякуючи цій культурі, і заробляти гроші на рівні з іншими регіонами.
Міскантус тут буде років двадцять. Йому не треба добре, витісняє інші бур'яни, не виснажує і не забруднює землю. Ба більше, рослина сама змінює ґрунт.
І якщо ми вже візьмемо, то вже цей ґрунт, він не зовсім, бачите, чистий пісок, такий білий, будівельний, а вже, вже якийсь має вміст.
А був білий прямо?
Так, був білий, тут просто були пилові бурі, він вологий, міскантус закриває від сонячних променів максимально землю завдяки великому вмісту органічної речовини.
Ага, оце перегниває і робиться гумус для оцього, так?
Так, так, так.
Цей кущик міскантуса ще малюк, а цим уже два роки, але будуть рости ще. Стануть як зо дві мене, до трьох з половиною метрів заввишки. З одного гектару зрілого міскантусу збирають до двадцяти тонн соломи. З неї роблять пелети. І ті при спалюванні виділяють тепло, як дубові чи акацієві дрова. А трава росте щороку, тож це у шестеро вище за врожайність лісу.
Дуже, дуже великий потенціал і дуже багато запитів саме з Європейського Союзу на експорт пілети з цієї культури.
Це абсолютно реальний шлях заміщення природного газу.
Реальний, бо з одного мільйона гектарів міскантуса можна отримати тепла як з десяти мільярдів кубів газу.
Україні зараз для проходження наступного сезону не вистачає приблизно там, від чотирьох до шести мільярдів кубів газу. Відповідно, якби зараз от Україна один мільйон гектарів посіяла мискантус, нам би не треба було е, імпортний газ.
Як замінити природний газ на міскантус в країні, поки лише розрахунки науковців. Біда держави – енергетична залежність від газу. Під синє паливо масово встановлювали обладнання, а населення платить пільгову ціну за спожите.
Ми просто взяли і газ для населення продаємо, ну, як мінімум вдвічі дешевше від його комерційної ціни. І міскантус спокійно конкурує з комерційним газом. Але йому дуже важко конкурувати з газом, який вдвічі штучно просубсидований.
Пелета міскантуса в Україні нині виходить вдвічі дешевше за газ для бізнесу і соціальних закладів, як то школи, лікарні. Обігріти такі клопіт громади. Як бюджетники можуть економити на платіжках, вже довів академік Володимир Кравчук. Зо десять років тому саме він перший в Україні з колегами в інституті почав грітися міскантусом.
Не то, що, може, тепло було, але ще була і душевна теплота.
Тішиться, як згадує, бо в інституті позбулися клопоту з газовиками.
Було то, що газовики заганяли кожен раз в тупік такий, та й цін, та й вартість.
Технологію котла запозичили в австрійців.
Ну, купити його практично не можна було, але ми подивилися, як і наші промишленники зробили такий котел на сто шістдесят кіловат.
А перший мішок потрібних саджанців професор привіз з Польщі. Це поле належить Національній академії аграрних наук. Тут вісім гектарів міскантуса, і це перша плантація в Україні цієї рослини. І таке поле для опалення треба мати в радіусі щонайбільше п'ятдесят кілометрів. Ще дешевше палити солому. Та вигода лише якщо возити її щонайдалі за п'ятнадцять кілометрів від поля.
Для усередненого так сказати, типового селища, де є школа, садик, де там бюджетні організації, які користуються газом, достатньо сім-вісім гектарів мискантуса.
Ще один недолік міскантуса – дорогі так звані різоми – корінці, з яких росте кущ.
У цій технології посадковий матеріал займає десь шістдесят відсотків. Ми розробили концепцію, розписали все, як це має бути.
Із перспективами заміни природного газу в Україні на біоенергетичні культури взялися розібратися в уряді. Створили спеціальну комісію. Поки міскують, у Кам'яному Броді на Житомирщині вже зібрали перший урожай міскантуса.
двадцять п'ять гектарів перших і десь в середньому п'ять тонн з гектара. Якби це не так, це не багато для міскантуса, але це такий перший результат завжди.
Далі буде більше?
Звичайно, двадцять, двадцять тонн – це те, що з четвертого року, в принципі, має збиратись.
Ці пелети продають європейцям, бо саме вони нині головний покупець міскантуса в Україні. Що вигода висока, то засадити ним планують ще зо два гектари піщаників.
Дуже, дуже подобається ця культура, дуже подобається, що я зміг тут в себе на рідній, на, на батьківській землі зробити якийсь проект, який справді є, ну, і в тому числі включ-, включений в стратегію області для розвитку цих земель, які не використовуються.
Інна Гуріненко, Віктор Зеленков, Євгеній Зозуля, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».